Добрий день, я Sovailo Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, традиційно запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник, запрошую в відкриту групу Telegram, де ви знайдете найкращих майстрів. До вашої уваги гарна новина. Е, на ринок е, почали постачати е, помпові вакуумні присоски від торгової марки HAISSER. Е, я їх потестую, я вам коротко розповім. Ну, що я хочу розповісти? Ну, звісно, етикетка приклеєна, це якийсь Китай, але під брендом HAISSER. Е, що відразу кидається в очі, це ціна. Ціна така, що е, вона вб'є весь ринок присосок. Я впевнений, що це будуть самі ходові присоски, які існують на ринку. Чому? Тому що перша ціна – якість. Вони прийшли в двох модифікаціях: без вакуометра і з вакуометром. Я перевірив на гладкій поверхні. Вона доволі довго тримає. Ну, це хвилин десять вона тримає. Стрілочка стоїть на місці. Вакуометр маленький, дозволяє брати присоску з двох сторін і не мішає кулаку. Ви... Я спробував на бокове навантаження, нема питань, вона тримає. Є клапан, тут присутній клапан, який дозволяє швидко стравлювати повітря. Крім того, перевірив їх на ось такій шероховатій поверхні. Звісно, вони тут працювали нестабільно чомусь, я не розумію. То тримають, то не тримають. Але деякі присоски китайські взагалі не тримають на такій поверхні, тому плюсик ставлю. Перевірив їх на звичайній шероховатість, це не, не мала шероховатість, це, це гарна шероховатість. І вони тут достойно себе ведуть, не спускають. Як на мене, це вдале рішення, вдала резина, вдале компонування м'якості з боковим навантаженням. Наступне. двісті міліметрів декларується діаметр, вагу декларується сто десять кілограм, що вони, ну, понятно, що людина не підніме, ну це пікове навантаження, але для п'ятдесяти кілограмів їх можна запросто використовувати, ви її не відірвете. Розбираємо всередині. Тут о, традиційна компоновка, як і у всіх, але поршень повністю пластиковий. Наскільки він буде довговічний, він не розбірний. Взагалі, бачите, тут все залито, його розібрати неможливо. Ну, але, я так розумію, це разова присоска. Покористувався, перестала працювати, спробував почистити, не чиститься, викинув. Ну, можливо, можна докупати поршня. Можливо, вони підходять з інших.
Комплектується доволі якісний кейс. Немає у мене претензій до кейса. Вдало закривається. Тут, бачите, тут воно ковзає, тут не буде пере... Тут стоять шпільки, немає претензій. Дивіться, є захист для зберігання без кейса і переносення, ну, перенесення присоски. Немає у мене претензій. Якісна присоска за дуже невеликі кошти. Тому запрошую підписати ще раз на канал. Кому треба, звертайтеся, можна через сайт, можна на Viber писати. Але це не головне. Головне, якщо ти працюєш, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба купляти ось такі F P V-дрони, щоб умиротворювати окупантів, щоб вигнати окупантів з нашої землі. Слава Україні!